Село просто розбите повністю росіянами. Тут не лишилося жодної цілої хати.
Житель звільненої Макіївки Сергій під час окупації перебував в селі, не хотів залишати будинок, як і інші його односельчани.
Ну, може, до ста чоловік, може, є, може. Всі, які, ну, повиїжджали. Після того, як ті, ну, як кажуть, втекли вони. Після того прийшли наші українці.
Чекали?
Чекали. Позривали все тут. І остались без нічого. Клуб, це вони все розбомбили. Ті ЛНРовці, вони мародьори були, я вам скажу чесно, вивозили тут, що могли.
Одразу після деокупації села військові почали привозити гуманітарну допомогу мешканцям, продукти, воду тощо.
Що є в машині, ми то хлопцям попросимо, що може Щоб завезли.
Спасибо, спасибо. Спасибо.
Що, будь ласка.
Очень тяжело, очень трудно. Не хліба, ну як солдати допомагають, да. Хата розбита, машина, все. Очень тяжело, син вісімнадцять років.
Зараз заїжджаємо в західну околицю населеного пункту Макіївка.
На вулицях Макіївки досі знищена ворожа техніка, окупанти залишили її під час відступу.
Розбита російська колона, яка рухалася при е, відступі із е, Лимана в напрямку Сватового. Розбито, бачимо десять, але там далі ще більше.
Завдання військових – закріпити позиції поблизу селища та йти далі у бік Сєвєродонецька та Лисичанська.
Зайшли далі. Зайняли другу позицію, другу СПшку зайняли. І так продвигались, поки наші колеги зайшли. Ми зачищали будинок за будинком. Ну, і так Макіївку звільнили. Зі сторони ворога сто двадцята міна. У нас усі готові йти далі. Тому ми тут всі.
Українські воїни відбивають атаки диверсійно-розвідувальних груп противника. Данило Черниченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.